Друзі, всім добрий вечір. Розлажую пакуночки ну, по заказу. По заказу, зараз поки переважую все. Хочу показати, скільки, бо питання часто такі задають, скільки важить один кролик, скільки на 1 кілограм перепілочок виходить. Ну, зараз давайте почнемо з кролика. Ось один кролик. Він десь, виходить, кіло 600, кіло 500, ну, в общем, по-разному. Був він більше 2 кілограм, 200 десь, ото він так уменшується у вазі. Десь на пів кілограма він ужарюється. Так, зараз ми кролика приберемо. Так. Ось можна зважити одну перепілку. Так. 0. Одна перепілка 211 грам. Ну, це не сама більша перепілочка. О, так, ось у нас, дивіться, 4 перепілочки. 4 штучки. 4 штучки у нас 964 грами. Почти кілограм. Почти кілограм, получается. 4 штучки. Так, це у нас ось 5 штучок. Тут трошки чуть-чуть меншенькі. 5 штучок. Кілограм 13 грам. Ну, які там більші, менші. Це тут теж ще такі більш-менш. Це ось хорошенька лежить перепілка. Давайте її заважимо. Ну, от 250 грам перепілки. Ну, так, де меншенькі, тих буде, може, так 6 штучок іти на кілограм. Де більшенькі, 240 грам. Ну, примерно така у них вага. Ну, добренько, по питанням замовлення пишіть у приватні повідомлення. Будемо домовлятися. Ну, трохи є черга, 3 неділі десь примерно. Ну, все залежить від росту перепілок. Як будуть рости перепілки і кролики, так будуть продвигатися, швидше буде черга. Так, всім миру, добра, до наступних зустрічей.